Як професійно виростити картоплю? Професійне вирощування картоплі можна умовно розділити на три етапи: підготовка ґрунту і посадка картоплі, догляд у період вегетації, збирання врожаю та закладання на зберігання. Сьогодні поговоримо про третій етап, а саме збір картоплі та закладання її на зберігання. Також потрібно пам'ятати про останні обробки у полі, що будуть основою гарного зберігання картоплі протягом тривалого періоду. Умови збирання є одними із найважливіших факторів, які визначають якість урожаю і лежкість бульб. Зараження картоплі зооспорами може відбуватися під час збору бульб при контакті з ураженим бадиллям. Особливо чутливі до зараження фітофторозом пошкоджені бульби, а також бульби з несформованою шкіркою. Варто зазначити, що обробка фунгіцидом «Ширлан» нуль цілих чотири десятих літра на гектар за сім-десять днів до збирання зменшує рівень ураження бульб фітофторозом на вісімдесят відсотків. Ще одним прийомом ефективного зниження рівня інфекції фітофторозу є використання бакової суміші препаратів «Реглон Супер» та «Шерлан». Доповнюючи дію десиканта шляхом прямого впливу на рухливість і проростання зооспор, «Шерлан» забезпечує своєрідну дезінфекцію бадилля та ґрунту. Застосування бакової суміші істотно зменшує кількість зимуючої інфекції та значно знижує можливість зараження бульб картоплі фітофторозом у процесі збирання. Час та графік збирання картоплі визначаються залежно від сорту і призначення врожаю. Збирання розпочинається не раніше, ніж через два-три тижні після знищення бадилля. Температура ґрунту і повітря має бути не нижча за плюс вісім і не вища, ніж плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Важлива відсутність опадів. На зберігання закладають здорові, дозрілі бульби, очищені від ґрунту, з мінімальним механічним травмуванням. Під час останніх обробок картоплі слід обов'язково дотримуватися регламенту застосування продуктів, адже це впливає на залишкову кількість пестицидів у продукції. Одержати безпечний для споживання продукт цілком можливо, але тільки за умови дотримання технології та правильного застосування засобів захисту рослин. Безпека харчування людей завжди повинна бути головним критерієм та пріоритетом у побудові систем захисту рослин, живлення та всього процесу вирощування. Дотримання регламенту внесення пестицидів є дуже важливим, а його порушення не повинно мати місця ні на виробництві, ні на присадибних ділянках.